Чому ми молимося? Кожна релігія на землі молиться, чи то в формалізованих літургіях, чи в приватності наших домівок, зі словами, які легко вимовляються, або в тиші наших сердець.
Every religion on earth prays, whether in formalized liturgies or in the privacy of our homes, with spoken words that flow naturally or in the silence of our hearts.
Є щось у нас, що стремиться зв'язатися з божественністю, отримати доступ до всезнаючої, всемогутньої істоти.
There's something within us that longs to connect with the divine, to access an all-knowing, all-powerful being.
Але чому?
But why?
Яка мета сидіти в тиші, говорити з Богом, який не відповідає?
What is the purpose of sitting in silence, of speaking to a God that doesn't respond?
Чи не краще було б наш час провести, роблячи щось, допомагаючи комусь, насправді роблячи різницю у світі?
Wouldn't our time be better spent doing something, helping someone, actually making a difference in the world?
Світ намагається зрозуміти, чому ми молимося, тому що світ бореться з розумінням того, що таке молитва.
The world struggles to understand why we pray, because the world struggles to understand what prayer is.
В одному сенсі, молитва просто справа прохання про посередництво.
In one sense, prayer is simply a matter of asking for intercession.
Визнаючи нашу слабкість, зганьблені нашим гріховним, ми звертаємося до Бога, щоб вирішити наші проблеми.
Recognizing our weakness, humbled by our sinfulness, we look to God to fix our problems. We pray, Lord, keep me safe.
Молимося: Господи, збережи мене в безпеці, вилікуй мою хвору бабусю, допоможи мені сплатити рахунки цього місяця, знайди мені хорошу дружину або чоловіка.
Heal my sick grandmother. Help me to pay the bills this month. Find me a good wife or husband.
Коли ми не в змозі дбати про себе, ми звертаємось до Бога і просимо допомоги.
When we are incapable of providing for ourselves, we turn to God and ask for help.
Адже ми віримо в Бога, який не просто може допомогти, але й хоче допомогти.
For we believe in a God who not only can help, but wants to help.
У Старому Заповіті ми чуємо, що Бог втручався на користь справедливих у час їхньої потреби.
In the Old Testament, we hear that God interceded on behalf of the just in their time of need.
У Євангеліях Ісус каже, що ми повинні стукати, і двері будуть відкриті для нас.
In the Gospels, Jesus says that we should knock and the door will be opened to us. It doesn't annoy God when we ask for help.
Богу не докучає, коли ми просимо про допомогу, і це нічого не коштує нам.
It doesn't cost us anything to do so.
Бог хоче бути бажаним.
God wants to be wanted.
І так, ми висловлюємо наші потреби.
And so we make our needs known.
Щоб привернути увагу Бога, можливо, у нашому розумі, щоб подобатися йому, ми можемо додати до цього слова молитви, благодать.
To grab God's attention, maybe in our mind to butter him up, we may add to this words of praise, and upon having our prayers answered, we may follow up with words of thanksgiving.
І отримавши відповідь на наші молитви, ми можемо продовжити словами подяки, але в більшості випадків фокус є той самий.
For the most part, the focus is the same.
Ми йдемо до Бога з проханням про щось.
We go to God asking for something.
Наша молитва – це справа прошу та дякую.
Our prayer is a matter of please and thank you.
І якби це було все, що молитва була, вона мала б сенс для світу.
And if that was all prayer was, it would make sense to the world, especially if God actually answered our prayers.
Особливо, якщо Бог справді відповів на наші молитви. Якщо все, що потрібно для отримання того, що ми хотіли, це сказати декілька слів тихо зі складеними руками.
If all it took to get what we wanted was to say some words silently with our hands clasped, everyone would pray.
Кожен би молився. Проблема, звичайно, в тому, що наші молитви не завжди виконуються, принаймні не відразу так, як ми хочемо.
The problem, of course, is that our prayers aren't always answered, at least not immediately in the way that we want. The problem is that this notion of prayer makes God into nothing more than Santa Claus.
Проблема в тому, що ця ідея молитви перетворює Бога ні на що інше, як на Санта-Клауса, молитва як форма влади над Богом.
Prayer a form of power over God.
Ми говоримо з наміром контролювати Бога, змінюючи його думку.
We speak with the intention of controlling God, of changing his mind.
Для християн, принаймні, це дуже недостатній погляд на Бога.
For Christians, at least, this is an extremely deficient perspective of God, quite the opposite of the truth, in fact.
Навпаки, він протилежний правді. Для мене молитва – це не питання про те, щоб зробити Бога більш схожим на нас, намагаючись переконати Бога підкоритися нашій волі.
For me, prayer is not a matter of making God more like us, trying to convince God to conform his will to ours.
А насправді це питання про те, як зробити нас більш схожими на Бога.
It's actually a matter of making us more like God.
Бачите, в самому серці того, що таке молитва, Не йдеться про прохання речей, це про стосунки з Богом.
You see, at the very heart of what prayer is, It's not a matter of asking for stuff. It's about being in relationship with God.
І, як у будь-яких відносинах, нашою метою не може бути просто отримання речей.
And like any relationship, our goal can't simply be to get stuff.
Це насолоджуватися компанією іншої людини, вчитися про них, ділитися нашими надіями і мріями та життям з іншим.
It's to enjoy the company of another, to learn about them, to share our hopes and dreams and lives with the other.
Враховуючи те, що Бог все віддає, Він вже знає, хто ми і чого ми хочемо.
Given that God is all-knowing, he already knows who we are and what we want. So the act of prayer is really about opening our eyes.
Тому акт молитви насправді відкриває наші очі. Ми відкриваємо очі на те, хто насправді є Бог, що насправді хоче Бог, щоб ми могли бути тим, ким Бог хоче нас бачити.
We open our eyes to who God really is, what God really wants, so that we can be who God really wants us to be. That, that right there is the essence of its transformation.
Ось це, саме це є сутністю молитви. Це перетворює це джерело нашого обертання і, в кінцевому рахунку, шлях до спасіння.
It's the source of our conversion and ultimately the pathway to salvation.
Ми молимося Богу не як джину, що виконує бажання, а як батьку, що пропонує наставництво, другу, що шукає товариство.
We pray to God not as if he were a genie granting wishes, but as if he were a parent offering guidance, a friend seeking companionship, a spouse filling us with inspiration, all so that we could live in perfect love for the world.
Дружина наповнює нас натхненням, все для того, щоб ми могли жити в ідеальній любові до світу. Чому ми молимося?
Why do we pray?
Тому що ми люди, які хочуть любити, але виявляється, що ми не дуже в цьому вміємо.
Because we are a people who want to love, but find that we are not very good at it.
Тому ми шукаємо допомогу від джерела любові.
So we seek help from the source of love.
Принаймні так я кажу, як францисканський монах і римокатолик.
At least, that's what I say as a Franciscan friar and Roman Catholic priest.
Ось чому я молюся кілька разів на день, щодня.
That's why I pray multiple times a day, every day, why I hope to make my life an act of prayer.
Сподіваюся, що моє життя стане актом молитви. Але що стосується вас, якби ви зустріли людину, яка вважає молитву марною тривожністю, яка запитає вас, чому ви це робите, що би ви відповіли?
What about you? If you met someone who found prayer to be a waste of time, who asked you why you do it, what would you say?
Кажу вам, знайте віру, щоб ви могли поділитися вірою.
Tell you, know the faith so you can share the faith.